Зараз ситуація настільки складна в країні, що політичні еліти, які в нас з 91-го року були при владі, вони фактично повністю збанкрутіли. Давайте говорити відверто. У нас нема жодної партії в парламенті, яка заснована на ідеології демократії. Як людина, яка біля 10 років під час воєнно-дипломатичної служби працювала в країнах з реальними діючими демократіями, я не як турист, я знаю, як повинна функціонувати ця система.
Про які саме країни йдеться?
Я працював 4 роки в Сполучених Штатах, працював 2 роки в Швейцарії, Німеччина, Франція.
Найбільш розвинуті демократичні країни світу.
Це так. Тому я абсолютно щирий прихильник демократичної форми управління, але у нас, на жаль, серед нашого суспільства є спотворене розуміння, що таке демократія. Демократія – це не свадьба в Малиновці, це верховенство права, це...
А у вашому розумінні, як би ви охарактеризували? Це не найкраща форма правління, але іншої поки що.
Ви цитуєте Черчилля, який говорив, що демократія найгіршою з точки зору важкості управління форма, але нічого кращого людяність не придумала. Демократія – це єдина форма управління, де держава слугує, повинна слугувати громадянам, де є три гілки влади, які розподілені між собою, і втручання виконавчої гілки влади в законодавчу чи судову є кримінальним злочином.
Ну, власне, з огляду на законодавство України в нас все так і прописано.
Це максимальна... У нас нема на сьогоднішній день діючої демократії, і те, що у нас прописано, якраз потрібно зараз, щоб прийшли політичні сили, які знають, що таке конструкція демократії, і змусили виконати Конституцію і розвинули закони під Конституцію, солідарні закони про президента, про імпічмент, про Верховну Раду, про опозицію в Верховній Раді, про місцевий судоустрій, про судову систему влади, які б змогли реально забезпечити незалежне функціонування цих гілок влади і дати реальне народовладдя на найменш можливий рівень вниз. От тоді може запрацювати демократія. І причому треба, щоб не 300 партій у нас було, а, безумовно, демократичними засобами, але зробити таким чином, і це залежить в першу чергу від виконавчої гілки влади, бо на сьогоднішній день у неї є всі повноваження для цього. Принаймні дві системоутворюючі партії повинні бути в парламенті. Їх може бути і більше, але дві, засновані на ідеології демократії, а не на вождізмі.
Наскільки я розумію, ви все ж таки прихильник, мабуть, більше парламентсько-президентської республіки і двопалатного парламенту. Ці зміни в політичному устрої України потребуватимуть не одну законодавчу ініціативу. Сьогодні вже згадав Анатолія Гриценка, згадаю ще раз.
Він як кандидат говорить, що йде всього на один термін і, власне, йому вистачить для того, аби виконати свої обіцянки. Чи вистачить вам?
Ну, ви знаєте, я не хотів би тут обговорювати мого колегу, який йде в парламент, але я прошу просто виборців подивитися на програми кандидатів.
Скільки часу необхідно вам, якщо точніше?
Є гасла і є обіцянки, а є програма. Мені здається, я сім перемог я виклав, які реформи, я вважаю, негайно потрібно провести в політичній системі держави, як треба змінити модель економіки в державі. І я б назвав свою програму це гімн середньому класу. Поки ми не зруйнуємо бідність і поки ми не зробимо в країні більше 50% людей середній клас, а що це таке?
Це те, на чому тримається європейська демократія.
Це, безумовно, це перший закон демократії, який мені прийшлось навіть їх три прописати. Перший закон демократії. Необхідною, недостатньою умовою для існування є критична маса середнього класу. Це не тільки малі і дрібні власники, це високооплачуємі лікарі, вчителі, фахові працівники, службовці, військовослужбовці і пенсіонери. Пенсіонери в демократичних країнах – це захищений середній клас, який повністю забезпечений державою.
Вони заслуговують на це, без сумніву.
Вони являються лакмусовим папірцем ефективності економічної і політичної моделі держави. Це все можна провести, якщо є у президента політична воля, тому що у нас на сьогоднішній день влада фактично сконцентрована в руках вертикалі виконавчої, яку всі силові відомства, спецслужби в руках президента. Він має законодавчу ініціативу. Він, крім того, президент, він по Конституції повинен дотримуватися Конституції, законів і бути гарантом. Перша стаття Конституції у нас демократія і соціальна держава.
Тобто у президента важелів достатньо.
Ось цим він. У нього абсолютно важелів для того, щоб змусити і Кабінет міністрів, і дати такі законодавчі ініціативи, звертаючись до народу, розповідаючи для цього, що він робить, щоб швидко провести зміни в законодавстві України і таки стати на реальний шлях будівництва демократичних інститутів влади.
А